Духовної міцності вам, дорогі браття і сестри. Сьогодні в рамках духовного імунітету ми говоримо про надзвичайно болючу та актуальну тему, як уникнути розлучення. Сумна статистика. Кожна друга сім'я має проблеми з своїми відносинами. Значні проблеми. А з трьох родин дві родини розпадаються. Запитаємо в себе, чи була колись така сумна цифра у минулому. Напевно, що колись не було легше. Правда, просто люди більше терпіли, більше ховали, не було такого відкритого простору інформаційного в інтернеті та на телебаченні. Щоб сьогодні зберегти шлюб, треба над ним працювати. Загально відомо, що це дуже важка та велика праця. Перші роки в шлюбі, звичайно, вони простіші, і люди, коли проходить другий, третій рік, починають все більше і більше зазирати всередину себе. Не випадково, що ви в шлюбі, знайте це, адже всім керує промисел Господній. І якщо Господь вам послав вашу другу половинку, то ви об'єдналися в єдине таке от велике серце. Ні в якому разі його не можна розбивати на шматки. Але все добре – це не про сучасний шлюб. Не буває легко. Багато хто каже з християн досвідчених, назвемо тих людей, які вже багатий великий період у церкві і в церковному житті, вони бачать, що хрест шлюбу і хрест сімейного життя нічим не легший за, наприклад, хрест монашеського вибору. Красота шлюбу появляється через труднощі сімейного життя. Загально відомо, що чим більше ми поруч, тим більше ми пізнаємо один одного. Під час життя в шлюбі проявляємо своє справжнє я. Те, яке, наприклад, ми ніколи би не побачили, будучи одинокими або живучи на однині. Твоя половинка, саме вона, допомагає тобі побачити самого себе. По суті, як індикатор, як лакмусовий папірець, який проявляє все твоє внутрішнє. У шлюбі людина не ховається, вона себе проявляє до повної глибини. І, власне, в цьому є унікальна сила шлюбних відносин з Божої великої милості, що ми маємо шанс спасти свою душу через пізнання своїх немощів та своїх слабкостей. Отож, для чого необхідно одружуватися християнину?
В першу чергу, що логічно з попередньо сказаного, для того, щоб змінити самого себе. Той, хто вступає, хто вступає в шлюб, щоб змінити когось, знаючи, наприклад, що завідомо той обранець чи обраниця має певні мінуси, ми просимо таїнство вінчання нам допомогти в цьому, адже саме в цьому таїнстві отримуємо велику допомогу від Бога, отримуємо ангела-охоронця і беремося всіма силами за те, щоб допомогти такій людині. І ось у нас нічого не виходить. Ми бачимо, чим, чим далі, тим нам важче. Але, очевидно, логіка інша. Треба змінитися в першу чергу самому собі. Якщо ти змінишся сам, то зміниться і твоя половинка. Ми часто не знаємо нічого про свою половинку, хоча живемо все життя разом. Адже часто, приймаючи рішення про утворення родини, утворення сім'ї, ми бачимо тільки поверхневі знання про конкретну душу, яка нам Богом послана. Отже, для того, щоб шлюб був радістю, був школою християнства і вів нас до спасіння, що ж необхідно робити? Давайте почнемо з простих таких речей. Безумовно, треба частіше розмовляти, спілкуватися один з одним. І тільки тоді ми будемо більше один одного пізнавати. Звичайно, ви скажете, ми і так багато спілкуємося, але ось-ось і доходить це спілкування до сварок, до певних чвар навіть. Чи добре це, чи це погано. Звичайно, в певних рівнях адекватності така розмова емоційна, вона приводить тільки до доброго. Адже згадайте е, приклад, коли знімається шар за шаром, і м, частинки, наприклад, ми можемо лущити капустяні листи, чи можемо обирати певний фрукт, і от ми доходимо до серцевини. І от в таких от розмовах, навіть в сварках, у християнському шлюбі ми більше бачимо один одного, ми більше стаємо ближчими один до одного. Тому тут нема ніякої загрози, адже є таїнство шлюбу, таїнство вінчання, яке нас оберігає. Тому, звичайно, треба старатися щонайменше доходити до таких форм комунікацій, але разом з тим, якщо вони виникли, не потрібно схиляти голову і сумувати, чи падати у відчай. З часом ви побачите, наскільки кожна людина у шлюбі, чоловік і дружина, стають ближчими один до одного. Отже, ці знання, які виникають під час таких розмов гарячих, вони допомагають нам більшити, більше вивчити один одного і ще більш один одного в кінці кінців полюбити.
Отже, ми можемо говорити про багато речей, які нас е, можуть е, е, розочаровувати, можна навіть так сказати. Що я зробив, можливо, треба була краща половинка, можливо, це не той обранець чи не та обраниця. Але пам'ятаємо про те, що кожну таку людину у християнський шлюб посилає сам Господь. Адже всі шлюби на небесах, загально відомо. Люди, які розлучаються, це ті люди, які не насичуються своїми відносинами вдома. Виникає певна омана, особливо коли людина не старається жити церковним життям, християнським життям на всі сто. Починаються так звані участі у перемовинах з своїм внутрішнім «я» падшої людини. Починає засівати лукавий певні думки нам, що ось-ось хтось на стороні кращий. Велика омана, велика спокуса, на яку людина не повинна абсолютно йти, адже ми знаємо по Святому Письму, що єдина причина для того, щоб сім'я припинила своє існування, це є перелюб. Щоб цього не сталося, треба розуміти, що нам необхідно бачити кожну найменшу думку, кожне найменше зерно, яке засіває лукавий у серця християн, і відразу бити цю гієну до самого завершення, до кінця, повністю перемагати. І тільки тоді ми, коли будемо уважними до власного серця, будемо бачити, як вберегти найменшу загрозу для християнського шлюбу. Отже, в групі ризику ті сім'ї, в яких один не підтримує іншого. Коли людина замикається на певному часі своїх м- життєвих етапів розвитку, виникають на певні, певні труднощі під час е, сімейного життя, виникають одночасно труднощі у професійному житті. Безумовно, навалюється величезна кількість матеріальних проблем, викликів, які зв'язані з зовнішнім світом. Зараз, якщо ми візьмемо за основу, епідемія, страшна пандемія ковід дев'ятнадцять, бачимо воєнні конфлікти, загрози. Це, безумовно, впливає на психіку кожної людини, особливо, якщо вона живе в цьому інформаційному просторі. Але якщо ми будемо віддавати по максимуму, ми будемо отримувати безпеку відносин. Не треба вимагати любові. Сам люби і давай любов. І ви побачите, як швидко до нас вернеться наша інвестиція, духовна інвестиція. Адже якщо ми почнемо мінятися самі, починаємо жити мирним життям, починаємо дивитися за своїми думками, за своїм станом душі, за своїм розвитком, за дисципліною свого духовного життя. Ми побачимо, як цеглинка за цеглинкою, а ще краще квіточка за квіточкою, наш дім внутрішній, сімейний дім, буде розцвітати і буде будуватися, і буде захищений досить міцною, сильною стіною. Ні в якому разі нам необхідно, дорогі християни, використовувати так звані церковні алібі. Коли ми кажемо, що от я пішов, чи я пішла в церкву, я так за тебе молився, а тут я прийшов, а ти ще гірше, ще на мене більше кричиш, або не допомагаєш мої, у вирішенні моїх проблем. Зрозуміло, що це до добра не доводить, тому що використовувати ім'я Господа, використовувати церковні принципи, церковні постулати для того, щоб якимось чином вплинути на свою половинку, це хибний шлях. У нас є єдиний шлях – стяжати дух мирний. І по слову святого Серафима Саровського, я часто повторюю цю мою улюблену е, фразу із скарбниці знань, коли ми будемо стяжати дух мирний самостійно, навколо нас спасуться тисячі. І, безумовно, це коло починається з нашої родини. Отже, спочатку примирися своєю половинкою, а потім тільки приходь до Господа. Якщо ми бачимо, що стався конфлікт, сталася дуже якась брутальна розмова, і тут ми все кинули, побігли до храму. Ні, друженько, вертаємося до половинки. Хоча б, якщо не вдасться примиритися словесно, хоча б примирися в душі. І тоді підеш до храму оновленим, чесним, щирим і станеш на колінця перед Богом, Господь простить твої гріхи. Кожен повинен зрозуміти свої власні помилки. От після жодного конфлікту не можна якимось чином замовчувати ті проблеми або ховати їх в собі. Тому що вони з часом накопичуються, а потім де тонко там рветься. Необхідно визнати їх, примиритися і обов'язково, обов'язково знову відновити цю прекрасну честь велику, Богом даровану, яку нам дав Господь для того, щоб ми могли ставати кращими і виконали Його найбільшу мрію про нас, про те, щоб наша душа спаслася по Його милосердю. Бути духовною людиною не значить багато говорити про Бога. Не забувайте про це. Найкраще доводити свою суть християнську своєю поведінкою, своїм мирним устоєм, своїми посмішками, своїм теплим добрим словом. Скільки українська має, мова має чудових таких ласкавих суфіксів. Отже, говоримо про життєві інтереси, наші інтереси, діточок наших. Посміхаємося і любимо, і показуємо це, доводимо це ділами, навіть найменшими ділами, які ми можемо укріпляти наші відносини. Це можуть бути малі кроки.
але мали, малими кроками до Царства Небесного, так, друзі? Отже, найменший подарок, чи увага, чи добре слово, чи допомога у побуті, чи допомога у вихованні та підвищенні рівня ерудиції і інтелекту, розумових здібностей і духовних, в першу чергу, здатностей наших діток. В цьому головна наша зобов'язання, головна наша функція як батьків. І це теж скріплює таку родину від того, щоб ні одна, ні друга людина не думала у шлюбі, що можна отак от розірвати це серце. Не говоріть про ті речі з якогось там п'ятого поверху духовного, так? Тому що ви можете прийти до чоловіка чи до дружини і говорити про м, певні такі занадто високі речі, які, ну, будуть досить сильно, можливо, навіть ем, подразнювати серце людини, яка ще не може спілкуватися навіть про ті речі, які незрозумілі або ще недоступні для, до, для певного духовного стану такої людини або до певного духовного рівня розвитку. Пам'ятаємо про те, що той, хто втікає через розлучення від проблем, він зустріне ті ж самі проблеми знову. Навіть якщо ви будете думати про те, що буде отримане або випрошене здебільшого таке благословіння на другий чи третій шлюб, все почнеться з самого початку. Зрозуміло, що є багато інших причин до розлучення, і зараз м- наша церква розширила тлумачення тих е, саме випадків, коли благословляється на розрив християнського шлюбу, але в кожному такому випадку є величезна трагедія. Пам'ятаємо про стани наркотичної залежності, пам'ятаємо про те, що коли людина, скажімо так, в силу життєвих обставин потрапляє у місця позбавлення волі на тривалий час, це є ті якраз причини згадані, багато інших причин, але разом з тим пам'ятаємо про те, що коли людина в шлюбі, першому Богом дарованому шлюбі не пройшла до кінця цю школу духовну, вона практично обнуляється в новому шлюбі і починає все з самого початку. Нічого кращого вона не знаходить. Можливо, знову ось якась примара таких перших цих місяців, років відносин, а потім може початися все ще навіть з заморозків, з мінуса, ще з важчої ситуації. Тому, друзі, рідненькі, християни, бережемо своїх половинок і ні в якому разі не даймося на те, щоб ці спокусливі думки виросли із перших посіяних до якихось таких страшенних штормів на морі або Тихому океані сімейного християнського життя, щоб ні в якому разі ці шторми не потопили наш корабель.
Любов моя, говоріть до своєї половинки якнайчастіше, любов моя, любов моя, радість моя. Ви побачите, як зміниться ваш е, світ, ваш, ваш кругозір, ваша радість, ваші сімейні відносини ваші. Пам'ятаємо про те, що є таємниця шлюбу, є подружні відносини, які якраз благословенні Богом для того, щоб зберегти дві половинки навіки з'єднані між собою. Сказано у Писанні, що те, що Господь об'єднав, нехай людина не роз'єднує ні в якому разі. І саме ми маємо для того, щоб наші всі сфери життя були гармонійними, отаку велику милість від Бога. Пам'ятаємо про це, ще раз повторюю, як про великий та потужний дар. Говоримо також про те, що життя швидко проходить. Я часто говорив з старшими людьми, і що бабусі, що дідусі, всі вони в один голос говорять про те, ти знаєш, синку, як це швидко життя пройшло, що от я вже маю вісімдесят п'ять, а практично калейдоскоп подій проминає перед моїми очима, і бачу, як швидко це життя проходить. Тому пам'ятаємо про те, що добро треба робити вчасно, добрі справи треба робити вчасно. Про всі наші слова, думки, поступки, особливо в сім'ї, ті, що не відкриті для загалу, ті, що один Господь бачить і подружня пара, стане відомо, все тайне стає явним. Тому давайте жити так, щоб нам не було стидно за прожиті роки без мети. Це відома фраза. Отож, будьте обережні навіть з іронією, не раньте один одного, тому що можна словом навіть людину погубити. Одне невлучно, неправильно сказане слово може поламати роки добрих і щирих, хороших, теплих відносин. І от коли ми бачимо наше дитя, яке от поруч з такими гармонійними батьками, я говорю зараз за таку саму хорошу, ідеальну картину, до якої нам треба прагнути, це дитя виростає в любові. І коли дитина в сім'ї радується і співає, то це дійсно рай на землі. От. А ще хотів би сказати слова і звертання до тих людей, хто не в шлюбі. Перед тим, як е, йти на такий життєвий період в своєму житті, обов'язково дуже-дуже добре подумайте. З багатьма духівниками спілкувався і радять в середньому, називаю середню цифру, один рік відносин, які будуть випробувальними, які дозволять перевірити і вас, і вашу половинку. І пам'ятайте про те, що навіть будучи християнами, дві половинки можуть не підходити один одному. Пам'ятайте про це, що кожна душа – це тайна. І в кожній душі зберігається досвід попередніх поколінь, дідусів, пращурів наших. І там, саме там, через таку геометричну, по суті, пірамідальну прогресію, ми бачимо з'єднання в конкретній душі Цих генетичних, епігенетичних, а в першу чергу духовних надбань, які людина ця екстраполює у нових своїх вже супружніх відносинах. Я, я маю на увазі нових, це означає перших відносинах, які людина створила у своєму житті, перший шлюб. Тому отут є вся новизна, оця свіжість, ця радість відносин. І пам'ятаємо про те, що ви, коли будете е, приймати рішення, необхідно молитися Богу, необхідно молитися Пресвятій Богородиці, просити святих опікунів церковного християнського шлюбу. А ми і можемо згадати святих Адріана і Наталію, можемо говорити про багато інших покровителів християнського шлюбу. То ми пам'ятаємо про те, що маємо таких небесних покровителів, або маючи таких небесних покровителів, ми можемо випросити благословіння на те, щоб дійсно отримати таку радість і благословіння від Бога, для того, щоб ви врешті-решт зустріли ту людину, з якою буде отримана така радість і милість від Бога, як таїнство вінчання. А потім у такій родині буде, як виноградна лоза, виростати народ Божий, це наші дітки. Запам'ятаємо про те, що е, шлюб – це велика і честь, і разом з тим це велике випробовування для кожного з нас, і велика відповідальність. І е, нам треба розуміти ще раз і ще раз, що будь-які перешкоди у комунікаціях, у сімейних відносинах, вони мають одну мету – для того, щоб наша душа стала кращою. Тому що ціль християнського життя і Боже, божественна, божественний промисел в тому, щоб ми підготувалися до зустрічі з Ним, для того, щоб ми унаслідували Царство Небесне. А зрозуміло, що до Царства Небесного ми йдемо вузьким шляхом. Не буде просто, ніхто так не казав, що буде просто, друзі. Але необхідно дотерпіти до кінця, тому що той, хто дотерпить до кінця, той спасеться. Можемо говорити про різні аспекти щодо розвитку сімейних відносин. Це, в першу чергу, я рекомендую молитву, так, ранкову і вечірню молитву, для того, щоб під час сімейної спільної молитви ми могли, об'єднуючи наші серця у благаннях, проханнях, у славословіях Бога, так об'єднатися, щоб потім і не хотілося християнам якимось чином доходити аж до сварок. Можна сказати про те, що шлюб християнський даний нам як велике підґрунтя для того, щоб ми дійшли до кінця свого життя в великій радості. Коли ми будемо вже сивочолими і самі станемо і дідусями, і бабусями, тоді будемо мати велику радість бачити своїх внуків і навіть з Божої милості правнуків. Бажаю вам, друзі, щоб ми могли отримати таку велику ласку і милосердя від Бога. Пам'ятаємо про те, що немає ідеальних людей. І ніколи не шукаємо ідеальну людину. Пам'ятаєте, пам'ятаєте таку приказку, коли чоловік шукав ідеальну е, жінку, він обійшов весь світ, дійшов далеко, далеко, далекі краї і, м, врешті-решт знайшов таку людину. І, на жаль, в них не склалося сімейних відносин. Коли у нього його близькі запиталися, чому ж так сталося, він сказав таку відповідь. Тому що ця ідеальна жінка шукала ідеального чоловіка. Не ми один одного перемагаємо, а любов Господь повинен перемогти у нашому християнському сімейному житті. Пам'ятаємо про те, що в шлюб, в шлюб ми вступаємо, щоб змінити себе, а не когось. З цього ми починали сьогоднішню бесіду і зараз, завершуючи вже сьогоднішню нашу зустріч, ми доходимо до, знову ж таки, висновка, але який більш обґрунтований, більш поглиблений. І наостанок така невеличка вишня на тортику. Користуйтеся, якщо, не дай Бог, все-таки оці впливи на такий тендітний світ внутрішніх відносин конкретної пари, християнської пари, сильно так вже приводить до того, що людина виходить з себе і починає якісь такі емоційні розмови і сварки. Дуже допомагає в цій ситуації практика паузи. Що мається на увазі? Домовтеся своєю половинкою, що от в певний момент і ви, і вона просто зупиняєтеся, нічого не промовляєте, абсолютно жодного слова. В цей час мовчки про себе починаєте говорити молитву. Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного, помилуй м'я грішну. Чи дев'яностий псалом, живий в помощі Вишнього, чи молитву Отче наш, чи читаємо Богородичне правило. Що до душі вашої в той момент буде більш захисним, можна так сказати, і більш натхненним, більш радісним. То, що ви будете відчувати у цій молитві силу, можна сказати, на всі сто відсотків, тому що в моменти такого емоційного підйому необхідно використовувати ту силу, яка піднялася, у позитивне русло. Тому пам'ятаємо про таку ще пораду, і ви побачите, як працює цей рецепт зцілення оцих от рубців на серці, щоб ця рана зажила, і це серце почало все краще, краще битися радісно і во славу Божу. Дякую вам, дорогі друзі, за сьогоднішню зустріч.